Так, вітаю вас, мої дорогенькі. Так, ви будете в шоці, так хоч хочу назвати це відео. Ну, просто є щось таке, від чого ви будете в шоці. Я хочу подивитися, що це саме. Що це саме? Від чого ви будете в шоці? Ви будете в шоці. Так називається. Від чого? Що це, що це за інформація така, яку зараз нам е, надають? Так. Ви будете в шоці від того, що якийсь чоловік кохає вас, якийсь імператор вас кохає. І, до речі, він приготував вам щось таке цінне. Можливо, він так думає, що цінне, але він просто каже сам собі, це просто вона не відмовить мені, нічого не, не зможе вдіяти. Хто цей імператор для вас? Вас любить якийсь імператор, любить і буде проявлятися тут якась нова така від нього, <clears throat> новий крок, нова, як для нього нова сходинка в процесі завоювання вашого сердечка. <clears throat> Кажуть, що це і для вас дуже цікаво буде. Ось так. Ви будете в шоці від того, що... Ви будете в шоці від того, що почуття у вас розіграються. Ви, вам буде писати хтось просто листи кохання. А для вас це, ну, дуже приємно буде. Це щось таке дуже е, приємні почуття, приєм, приємний час, який ви будете проводити, можливо, в компанії якогось чоловіка. А ось він, маг. Тут, тут щось магічне йде, або ви якісь ритуали робили. До речі, зараз е, такі свята йдуть, які саме дозволяють це робити е, досить результативно. Ось, і, можливо, щось таке ви або просто забажали, щось забажали. Так, в мене зараз ця воскова свічка просто прольється, а ми зараз її так посунемо, і вона буде собі литися і не заважати. Так. Ви будете в шоці від того, що... Ну ні, ну тут проявляється хтось. Можливо, це одне, одне і те ж саме, якась про, ну, прояв якийсь один той самий, один той самий е, чоловік, але хтось проявляється з почуттями до вас. Також ви будете в шоці, що якщо ви проявитеся до якоїсь людини, він відповість вам.
Ви отримаєте повідомлення, по-перше. Ви отримаєте повідомлення від, від, від якоїсь людини. Це чоловік для жінки або жінка для чоловіка. Тут щось про кохання. Хто цей? Хто цей чоловік? Хто цей відлюдник он стоїть? Хто цей відлюдник? Ха! А це інтрига в нас така, у нас тут не показують і не хочуть показувати. Але він, бачите, в боротьбі за те, щоб проявитися якось до вас. Буде цікаво, кажуть вам. Окей. Ой, треба було залишити ту карту, але, значить, вона хоче вийти ще раз. У нас тут якраз очистка йде. І буде інформація щодо цього, напевно, ще. І так, ви будете в шоці від того, що... Ви будете в шоці від того, що... Все, я більше не можу. Це вже який раз? Раз, два, четвертий раз нам показують, що хтось проявляється до вас. Ви будете в шоці від того, що а, хтось а, тримається начебто двох позицій. Ось, і йде до вас. Так, це король. Ну, я хотіла ще сказати інше значення того, що я побачила тут. Що ви проявлятися будете. Але ні, тут, тут саме людина проявляється. До вас ідуть повні руки, бачите? В двох руках у нього щось лежить для вас, щось несе. До речі, це тут в даному випадку може бути нова людина якась, новий чоловік, заможний, ресурсний, такий собі цікавий чоловік. Окей. Знаєте, тут можна сказати статусний якийсь. Ви будете в шоці від того, що... Так, цю я карту забираю. Ви будете в шоці від того, що... Так, дві карти я би хотіла чимось їх прикрити. Зараз говорю. Просто дуже незручно, я так думаю, що не одній мені, коли YouTube забороняє показувати, ну, там досить такі безвинні картинки, ну, але там є на те свої причини, я так розумію, у цього сервісу чудового. Я хочу просто зараз зловити, закрила карту і потік. Ага. Так, дивіться, ви будете в шоці від того, що закінчиться бідність. Ну, добре, тут така ситуація. І буде щось схоже на те, що вас спокушають саме е- великими грошима.
Тут темні сили дають вам, дають вам гроші. Ну, я все-таки бачу, що ви витримку маєте. Що це може бути? Тобто не будете витрачати їх на якийсь непотріб. У вас, у вас є певна ціль, якої ви хочете досягти. Ось, і вам це вдасться. У вас є на те свої причини, і також є на те свій, як свої інструменти. Тобто ви підготувалися до того, щоб ця ціль у вас проявилася як результат. До цього результату. Ви хочете його, але цей результат, він не мо-, не міг певний час проявитися, не вистачало ресурсів, але цей ресурс вам надається. Звідки приходить ресурс? Цікаво просто. Просто з повітря, не знаю, з, з Всесвіту. Ви навіть, ну що я можу сказати, просто зі всіх боків може бути. Це дуже цікаво, дуже цікаво. Тут, знаєте, як приходять гроші на те, на те, що ви хочете, і так, як ви ну просто не могли б і придумати собі. Так, ви будете в шоці від того, що... Від того, що... Ви будете в шоці від того, що... Угу. А, хтось дуже хороший, якийсь ангел, дає вам величезний подарунок, величезний ресурс для чогось дуже потрібного. Це щось схоже на те, що було, напевно, під цією викладкою. Ну, ви будете в шоці від того, що пізнаєте щось. Пізнаєте щось. Ви будете в шоці від того, що ви витримали якийсь шлях дуже складний, що ви це можете. Ви будете в шоці сама від себе. Це якщо жінка дивиться, якщо чоловік, ви будете в шоці від того, що ви змогли, і ви про це нікому не скажете, то точно. Подолаєте якийсь шлях. Ви будете в шоці від того, що побачили світ зовсім по-іншому і змогли подолати дуже складний свій шлях, ну, якийсь шлях, якийсь, а, якийсь період свій. Вам будуть дані певні знання, певне бачення. Ви будете в шоці від того, що Радість буде в вашому домі. Ви отримаєте силу на виконання бажань. Їх буде, ну, як, як найменше, це дев'ять виконаних бажань. Ви будете в шоці від того, що у вас ця сила прибуде з тим, на момент того, коли ви отримаєте якийсь дуже серйозний подарунок. Тут, знаєте, як подарунок долі, стабільність, радість, якийсь просвіт в житті. Так, ви будете в шоці від того, що, боже, які хороші у вас шоки від того, що, ой, досяг, досягнете своєї мрії, досягнете свого успіху, своєї мрії, але дивіться, ви будете й далі, надалі працювати. Тут сам Всесвіт в шоці від вашого успіху. Так, я думаю, що шоко-, шокувати вас досить. Дуже короткий розклад хочу зробити, тому що, ну, так, дайте спокій своєму серцю зараз. Слово, воно саме по собі таке дуже агресивне, шок. Ось. І тепер будемо заспокоюватися, і зараз нам Всесвіт трохи по, по, ну, якісь хоч порад дасть, поради від Всесвіту, поради від Всесвіту. Тут іде якесь відродження, за яке просто будь вдячний, вдячний Всесвіту або вдячна Всесвіту, вдячна в, в цьому простору, в якому ти живеш. Щось цінне йде в твоє життя, надто цінне. Бачите, тут людина, вона годує птахів. Ну, тут щось таке йде, коли ти можеш поділитися, якщо ти хочеш, якщо ти можеш. Тут з барського плеча, як поділися. З ким? З тим, хто, не знаю, сидить під забором, бачите, хтось. На нього всі зверхньо дивляться. Десь під стінкою <laughs> сидить якийсь притулившись чоловік. Це може бути, ну, просто людина без житла.
Не знаю, дати йому щось два. Два. Але це не гроші. Це, дивіться, це не гроші. Інтрига якась. Це відкриє для тебе навіть якийсь шлях. Ну, тут не хочеться казати, що ти дай тільки заради того, що, щоб щось отримати. Ось, тут якась просто пожертва, пожертва. Але це не гроші. Зрозумійте, будь ласка, це не гроші. Чогось два. Іде чогось два. Щось два. Не знаю, там, можливо, людина мерзне, зараз зима або щось таке. А, якщо зима, якщо літо, я не знаю навіть, що подумати. Там шкарпетки теплі купіть людині. Так, мої дорогі, на цьому все. Тут просто дуже дивний такий посил від Всесвіту. Я дуже дякую вам. Ця інтрига, вона дуже цікава просто. Я дякую вам за вашу фінансову підтримку, за вашу присутність тут, за вашу енергетику. Дякую тим, хто додивляється до самого кінця. Я точно знаю, що хто, той, хто додивляється, воно найкраще справджується від моїх відео. Ставте лайки і підписка. Так, підписка, вона дасть вам можливість почути мене знову і знову, якщо потрібні якісь нові для вас підказки. А я підказки буду робити кожного дня. Ну, сподіваюся, що кожного дня. Дякую вам за все. Нехай в ваших життях відіграється все найкраще, а Всесвіт дарує вам набагато більше, ніж ви сюди приносите. На все добре, па-па.